Мир у кожне серце. Сьогодні всі говорять про душу. Психологи навчають любити себе, приймати себе, слухати свої бажання. У книжках і відео радять не обмежувати душу, давати їй волю, довіряти внутрішнім відчуттям. Зараз настільки багато уваги приділяють самодушевним переживанням, що люди думають, що виконувати бажання душі все буде добре. Але проблема в тому, що душа сама по собі не знає дороги. Вона хоче багато різних речей, емоцій, задоволення, захисту, уваги, визнання. І якщо просто слідувати за її імпульсами, можна дуже швидко опинитися у темряві. Бо душа це не компас і не кормо. Душа це двері. Через ці двері може зайти Бог, але через них може зайти і щось. Зовсім інше страх, злість, образи, спокуси, душа це місце, де стикаються два світи світло і темряве. І якщо залишити її без нагляду, ворог знаде шлях зайти всередину. Тому і буває, що людина хоче добра, а робить навпаки, хоче спокою, а вибухає на кожну дрібницю, хоче любові, а ранить близьких, хоче чесного життя. А постійно робить дурниці, бо двері відкриті не туди. Ворог працює через наші душевні рани, через непрощення, через страх, через старі спогади, через образи, а Бог працює через світло, через молитву, прощення свідчать чисте серця, тому душу треба не просто любити, а керувати нею, направляти, очищати. Треба ставити її кордон. Бо якщо дати їй повну свободу, як зараз часто вчать, людина потрапить, людина потрапить у рабство своїх бажань. Іноді важко побачити, що відбувається всередині. Саме тому Бог священиків, наставників, дав нам людей, які можуть сказати правду, допомогти розрізнити, де Бог, а де обман. Спасіння не приходить, коли душа робить щось. Те, що хоче. Спасіння приходить, коли людина вчиться служити Богові чистим серцем. Тоді з'являється мир, тоді з'являється сила, тоді ворог втрачає доступ. Серце вдячної людини світле, серце невдячної швидко темніє, бо туди заходить те, що вона сама впускає. Бог хоче зайти саме в глибину душі, в те місце, яке ми самі боїмося відкривати. Він приходить не для того, щоб осудити, а щоб звільнити. І коли Бог ходить, темрява виходить, бо кожна душа щодня стоїть між двома дверима, дверима світла і дверима темряви. І від того, якому ми відкриваємо, залежить усе наше життя.